Так, що тут приїхало у нас? JETTA дві тисячі вісімсот двадцять п'ять. Так.
Это ключ, документ. Есть. Ключ доставай сразу, снять.
А что там, документы есть?
Да.
Ключ и документы. Да, есть. Так, выгружаем цю красавицу. Тара-та-тара-та. Есть. Всім привіт. Так, приїхала наша машинка. Е, Купували ми її <laughs> два з половиною місяці назад, купили за дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять, по-моєму. По пошкодженням, то есть так як було, так нових царапин не приїхало, не додавалось, все хорошо. Колесо будемо робити. Видно, що воно тут матюком стоїть. Видно. По жопі тут все ціле, все хорошо. Дивимося далі з цієї сторони. Тоже все хорошо, все чітко. По салону. По салону. Салон надо хімчистить. Салон грязнючий. Е, потолок не стрельнутий. Потолок нормальний. Дивимося спереді. Торпеда хороша. Руль цілий. Е, Руль в пупиришках, сорок пробігу в мілях. Отак виглядає на такому пробігу руль. Ось так, щоб ви розуміли. Отак. Переключалка. <clears throat> Що у нас тут дальше? Чистить надо, конечно, хімчистить, бо пятен дофіга, машина грязнюча. Грязнюча. Тепер переходимо до самого интересного. Самое интересное у нас по морді. Удар по морді. Тут получився такий удар у нас. Вот такий удар. З цієї сторони. Тут, получается, ми не міняємо нічого. Деталь, тільки фарбується крило. Ось трошки. Рихтовка малярка. Все. Лобарь цілий. З цієї сторони крило будемо на выброс викидати. Крило викидаємо. Ну, капот понятно. Капот понятно. Піднімаємо тепер під капотку і дивимося, що тут саме інтересне. Так, Тём, подержи, пожалуйста. Так, тепер підкапотка. Самый главный вопрос, чи дійшов удар до мотора. Дивимося. Значить, радіатори, понятно, що пішли гулять. <coughs> Ну, до речі, фреон є. Фреон, основний радіатор, то треба міняти. Удар до мотора не дійшов. Ось так. Там все ціле. Но поверху все знесло капотом. Що тут? Значить, все.
Пластмаска вообще в хлам. Це ж ось датчики з них. Ось отсюда ось один датчик. Ні, це ось отсюда датчик, а сюди десь він. А, ми його вже воно положили під ноги. То він там. Воздухан, понятно. Корпус воздухана, все це купувати потрібно. А, і саме основне, що топливо ж не попадає, бо ось відбитий. Щас ось крупним планом. А ну, о. Ось, подачі топлива зараз нема. Забув, як називається ця хрень. Надо буде її поміняти. Щоб машина заводилась і їхала. Бо зараз вона, ну, топливо не попадає в двигун. Так, з цієї сторони все нормально. Він код там, може хто не знав. На правому крилі передньому там знаходиться. Тут все ціле, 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 ціле. А по цій стороні, тут, звісно, це все під заміну. Бло, е, корпус блока предохранителей. Тут, наче як провода всі цілі. Тут, наче як хорошо. Ну, в принципі, фара і, і все з цієї сторони. Усилитель цілий, бампер цілий, тут все, все ці... В принципі, от починаємо діагностику. Ой, говорю, діагностику, дефектацію. Починаємо дефектацію, подивимося, скільки коштів піде на ремонт. На даний момент машину купували дві вісімсот, дві вісімсот двадцять п'ять, да. дві вісімсот двадцять п'ять. Зараз вона собі вартість дев'ять тисяч без ремонту. Отак грубо. Що, що далі буде, подивимося.